Катю, ну як тобі загородка?
Та класно, пап. Ну гуляю тут тільки я.
А чому?
Ну а чому, зараз ми вам розкажемо.
Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Та глядачі, підписники, ну що, зробили загородочку, все. Ой, звичайно, трошки там наслухались ваших порад, кажуть: Льоню, Льоню, що ти наробив? Не так ж треба було робити. Та не так, та не так. Ну, зараз трошки розкажемо, що і як до чого, і чого ж нас гуляє тут, тут тільки Катюня, а коровки не гуляють. Тому що, глядачі, ми загородку ще поки не доробили, не довели до ума. Ну, звичайно, звісно, дуже велике дякую вашим там порадам і все. Дуже багато глядачів в коментарях написало: Леня, треба було купити електропастух, поставити і не морочити голову, не вкладати стільки коштів у ці стовпи, в оці шифера, в оці загороді, легше і проще, і дешевше. Ну, що хочу сказати за електропастух, глядачі. В отій стороні людські огороди, в отій стороні людські огороди. Отам, глядачі, попереду, людські огороди. Вдруг ті корови, які, знаєте, не вигуляні, жеребці, як вискакують, в них задні ноги вище їхньої голови плигають, як вони шмальнуть через ту, цю, як, через той електропастух, а вони шмальнуть, глядачі, вони шмальнуть, то Льоню тут сусіди на шнурки пов'яжуть, зроблять з мене шнурки. Так що електропастух не наш варіант. Хоча теж, в принципі, якби в нас тут була воля, якби нас тут не було вокруг нас ніяких сусідів, ні нічого, не було сусідських огородів, то, звісно, як варіант, електропастух, звичайно, непогана річ. Ну а так, в принципі, нам треба, щоб була глуха загородь. Така була загородь, щоб, знаєте, щоб ніхто не прорвало її на цьому. А саме головне, щоб корова не проскакала. Бо, знаєте як, корівки теж ми не завжди так часто випускаємо, а як корівка два-три дня постояла, вже корівка не вигуляна. Вже вони починають брикати, вже вони починають гацапурити, вже вони починають одна одну пхнуть. Тут як випустили, вже ми разів три випускали, то чуть вони не були, отам через сітку не вийшли на цьому, на наші корови. Тому електропастух – це наш варіант. Ну що, глядачі, повипускали ми трохи, трохи тут їх потерлували, трохи за ними тут послідкували. Ну що, неслух'яні. Корови неслух'яні ніяк. Я їх кажу, дівчата, отуди, отуди, о, ну, під, під, соглашаються. Миша, мовчать. Отуди, отуди. А вони, глядачі, осюди лізуть рахма, лізуть у двір.
Треба стоять з мітлою їм, а це, ну як, ганяєш, не слухаються. Ну, в общем, наш варіант. Треба, щоб коровки там були, треба його доробляти. Звичайно, планували ми ворота і планували ось сюди зашити цього, ну, цю сторону зашити. Планували пізніше, коли зальємо, виходить, ну як, проведемо бетонні роботи, коли зальємо отута. Ну, до, робот, до бетонних робіт нам ще далеко, бо трошки ми не влазимо наш бюджет на цьому, то треба робити, щоб коровки гуляли, треба нам робити, виходить, оцю частину. Бо тут ми, глядачі, бачите, як зашили, поначіпляли всяких хляків. І кроватю стару прив'язали, і отакі у нас перемички, що поставили, прив'язали, то, в принципі, сюди не лізуть. Ну, а сюди Леня загородив вже таку вірьовку, запутав отак хрест-навхрест. Ми, манюнячки, шух, і вже в дворі ми. Переступила і пішла. Отак би, якби електропастух отой перепригла б і ушла на цьому. Ну, для того, щоб ми там були, для того, щоб, для того, щоб ми не переживали, треба його доводити до ума і треба його городити. Ну, якось так. Так що що на сьогодні, Катю?
Робимо ворота.
Робимо, глядачі, робимо, доробляємо. Ну і покажемо, трошки розкажемо, що, як, до чого. Звичайно, це все діло мені хотілося зашити, виходить, металопрофілем. В общем-то, думаю, ту сторону зашию металопрофілем, плюс ворота зашию металопрофілем. Ну і там глядач написав, каже: Леня, та що ти вперся в той металопрофіль? Щас корова одну одну толкнула, друга корова задки в той металопрофіль влізла, і ото і буде весь металопрофіль. Буде все воно тебе отаке. Каже, то не воно, ставляй сітку. Ну, ми, глядачі, бачите, до вас прислуховуємося. До ваших порад, звісно. Молодці, що радите, підказуєте, бо всього знаєте. Всього знати людина не може на цьому. Треба прислуховуватися. Що ми? Трошки ми підкупилися. Зараз покажемо, що ми купили.
Буде розпаковка.
Що, да, <laughs> буде трохи розпаковка. Ну і будемо, звичайно, займатися роботою. Так, що ми купили? Катю, купили
Ми купили сітку десять метрів.
десять метрів.
Ціна однієї сітки шістсот гривень. <clears throat> Їх чотири.
Ну, в общем-то, така сіточка. Думаємо, що туди поставити. Просто сітку натягнути, така, як у нас на городі, вона барахлянська, глядачі. Вона така, ну, воно взагалі як живе на цей. Заїхали в магазинчик, а є отакі листи. Ось, бачите? Отака вона ця. Трошки, начебто, вона трошки дужче кучі тримається все. І, виходить, будемо цією будемо цією сіткою городитися від ціля, отак загородимося. І будемо цією сіткою, цією сітки робити ворота. В общем-то, ворота. Бо тому що, знаєте як, так само і тим металопрофілем, я сам його, як, сам його дуже не люблю. Все городиться наглухо, зашить тут наглухо, тоді ми не будемо бачити ні корівок, ніде нічого. Ну, я думаю, сіточкою буде, все буде пісня.
Так, ну і що ми ще взяли? Взяли, виходить, на ворота.
Да.
Взяли, виходить, отакої профтруби.
Профтруби.
Катя, сіки на сіки.
п'ятдесят на двадцять два.
п'ятдесят на двадцять п'ять.
А на двадцять п'ять?
Угу.
Ну, на двадцять п'ять.
То двадцять два метри.
двадцять два метри.
п'ятдесят на двадцять п'ять. Отакої труби будемо варити, глядачі, ворота. Будуть у нас ворота. Взяли, виходить, двадцять два метри і на цей, ну, я думаю, так підрахували під, приблизно, що должно вистачити. Не знаю, звичайно, трошки, мабуть, перебор, бо тут у нас, в принципі, буде каліточка півтора метра двадцять, і там, ну, всього у нас треба буде, таких цих буде три двадцять воріт. Ну, нічого, забралися з запасом, щоб було міцніше. Ну, і глядачі взяли отакої, виходить, арматурки, восьмерки. Кать, для чого це ми взяли?
Будемо сітку, як, е, як сказати, укріпляти, щоб наші корови не вийшли.
Тому що багато глядачів написало, кажуть, Льоня, та підуть твої корови через ту сітку, отак.
А я ж саме дужче переживаю.
І все. Бо знаєте, як теж, ну, як, таке, ми випускаємо і боїмося, щоб вони, звичайно, від тіля не вийшли. То треба її чимось уселяти. Ну і багато глядачів написало, кажуть, Льоня, та ти хоч би поверху запустив сіточку, арматурку, і вже тобі набагато буде міцніше. Так що, що ми сьогодні, глядачі, <clears throat> будемо? Варити ворота, ліпити ворота, ну і плюс, глядачі, розваримо, виходить, арматурку, отам пустимо. Ну, щоб трошки, як, трошки себе уберегти від того, щоб корови не вискочили. Бо якщо корови вискочать в чужий огород, то це ж ви знаєте, ота картошка по двадцять гривень, ота морковка, це не Катіна морковка, що вона стояла по трояці кілограм, а що ж, а що ж вона дорога, то можуть нам вивернути, як то кажуть, та й капітально.
Так, не надо. Ну і плюс у нас немає часу над ними стояти.
Да, і плюс, глядачі, знаєте, як хочеться, хочеться випустити, і щоб ми там два-три часика погуляли, щоб без нашого, без нашої участі.
Це дуже довго. Да.
Ну, щоб ми за них не переживали. Так що такі діли.
І ще ми купили, підожди.
Що ж?
Краску ж.
А, і купили глядачі, виходить, красочку.
Да.
Ну, це, дівчата покрасили, виходить, сіренькою тут стовпчики, а там у нас все зелененькою. Через те ми взяли, глядачі, зелененьку красочку, щоб все було під зелений колір.
Да, буде Буде по красоті.
Щоб все було по феншую. Ну нічого, а ми погнали, що ми?
Працювати.
Погнали сварка-болгарка, гукати кума і будемо працювати. Так що погнали.
Так, глядачі, ну що ми? Думали, за один день справимося, ну тут не так-то, як, не так хочеться, як робиться. Ну що, ходімо вам покажемо, що у нас як і до чого, що ми вже зробили завчора. В общем, то, виходить, розварили ворота. Зробили таку каліточку. Каліточку, все відкривається, все закривається. Ну і зробили, отакі у нас будуть ворота. Бачите, теж все відкривається. Получається, що ми? Ворота у нас будуть відкриватися сюди, каліточка буде відкриватися сюди. Чому так зробили, що ворота буде туди відкриватися? Тому щоб менш займало міста, щоб не відкривалося туди, щоб було як заїжджати трактором вертатися. Так що, в принципі, отаке вже, отаке виходить. Бачите, таку зробили конструкцію. Трошки, звісно, вимучилися, виходить, ота сторона у нас вимучили завіски. Наверно, щас продовбались, потягло, виходить, профіль і не відкривається, і все. Попомучились страшне, ну наче налаштували, наче каліточка відкривається гарно, ворота відкриваються гарно, ну все, в принципі, по красоті. Покрасили дівчата вже вчора пізно ввечері, кажу, дівчата, давайте красіть, бо не, не встигаємо, не встигаємо. Ну, бачите, хотілося, звичайно, вже зашити його, ну ні. Так що такі справи. Шити будемо сьогодні. Ну, а чого ж ми з вами такі красиві, бачите, гарні. О, <clears throat> як, як директор я в сов- в совхозі, <laughs> в своєму колгоспі. Тому що, глядачі, сьогодні в нас перше вересня. І відправляємо ми нашу ученицю в одинадцятий клас. Вже дівчата ждуть нас, ось такі красиві, дивіться. Дівчата, ви що, всі в школу? Ой, глядачі, я б оце щас, ви знаєте, як. О, як казала тоді мамка, Льоню вчися, Льоню вчися, а Льоня ж двоєчник конкретний на цьому. Вчитися не хотілося так, що так аж ревів. І казала, предупреждала, каже, Льоня, будеш коровам хвости крутити, дітки, будеш коровам хвости крутити. Ну, як в око плюнула, бачите. Таке, як двоєчник, таке воно і життя. То сварщик варю, то коровам хвости крутю, то щось роблю, а був би вчений, був би вже як ото, отак би ходив би кожен день би на цьому красиво. Так, а ну, вийди, покажися. Наша ученичка ось така гарненька, бачите? Ой. Катя, ти тут теж не лице, а ну вийди, ти покажи. Кать, ми таке, у нас таке.
Та я б така не в одинадцять дев'ять вернулася.
Де ти вернулася?
Там попроще було якось.
Легше було, да, не треба було думати, де воно, що воно береться, де ті грошики беруться і все.
Да, да.
Так, так що, глядачі, всіх студентів, як, всіх Шкільників, всіх студентів вітаємо з першим навчальним днем.
Працювати.
Так що успіху вам в навчанні, учіться, учіться, зубріть. Бо якби Льоню отець назад вернули в школу, я б вірите, да я б табличку множення вивчив би, чесно вам скажу. А так <laughs> ще й досі не знаю. Так що такі справи. Так що що ми веземо Настуню в школу. Ну а тоді, звичайно, приїжджаємо вже і доробляємо. Бо, знаєте, двоєчники таке і є. Треба доробляти. Бо якби ж, знаєте, якби був п'ятірочник, варилося воно б легше і проще. Хоча б, може, якби був відмінником, ніхто б ті хвости не крутив би і ту сварку в, руко- в руках не тримав би. Так що, що ми? Погнали? Поїхали!
Так, глядачі, ну що, нарешті, нарешті доробили. Доробили нашу загородь, довели до ума. Все. Так, ну що, хочеться показати, як у нас вийшло, як у нас вийшло. Все. Дивіться, як зробили ми, виходить, ворота і каліточку. Отакою сіточкою. Бачите, ще доволі непогано і вийшло. Получається, ми її взяли на кровельні саморези, покрутили, розкрутили, все тримається, все гарненько. Думаю, корови вже сюди не вискочить. Ну і в принципі так цей. Так наша каліточка, бачите. Каліточку зробили метр двадцять, дружина каже, велика, Льоня, як велика, ну чи з бетоном пройти, чи що, треба, щоб вона була широченька, чи з тюком зайти. Не все ж время відкривати ворота. Ну, така вийшла калітка.
Зробили защолочку, таку при, примітивну, глядачі. Все, два, два болта, фу, дві гайки, арматуринка, защіпається, все по красоті. Ну і, звичайно, зробили отакі ворота. Бачите, теж все відкривається, все закривається. Ну, в общем-то, тепер закриєш і все буде наглухо закрито. Будуть коровки гуляти і сюди не вискакувати. Так, ходімо глянемо ще. Тут ми, виходить, теж поставили сіточку. Бачите, сітку. Теж розкрутили її кровельними саморезами, прикрутили все. Ну, начебто тримається все нормально. Бачите. Трошки, звичайно, треба було цю переварити нам профтрубу вище. Ну, вже не схотіли. Вже думаємо, хай буде так. Ніде ті корови, як, корови, я думаю, не продавлять, я думаю, туди вони не вийдуть вже. Ну, кум каже, Леня, треба, каже, кинути розкос отак від селя сюди. А ну пишіть, треба він чи не треба. Я кажу, ну нащо воно кум нужно? Я не, не думаю, щоб сюди корови вискочили вже цей. Так що такі. В принципі, бачите, за цим усім, отут справились на відмінно, все зроблено, все гарно. Ходімо, покажемо вам, де ж ми арматурку поварили. Получається, поварили, бачите, по всьому периметру, периметру зверху. Від того краю і аж до того краю. Бачите, отак вийшла. Уставили, в принципі, сюди все і до стовпчиків поприфачували її. Ну, тепер воно вже, знаєш, таке більш-менш, хоч трошки буде надійніше. Бо сітка, звісно, така, як жива. Ну, бачиш, там глядачі замітили, кажуть, Леня, дай арматурку, дай що-небудь таке, щоб воно хоч трохи щось було міцніше. Так що зробили. У принципі, глядачі, бачите, загородь вже готова. Повністю. Бо теж стоять там на, на шухері, стоять пасти корів постійно. Це, звичайно, не наш варіант. Треба так, щоб, знаєте, щоб можна було двері відкрити в сарайчику. Двері відкрити в сарайчику. Отак взяти, відкрити двері в сарайчику. О. Закрити каліточку. І все. І все повністю за, ця вигул корівок загорожений. Так що якось так. Так що, бачите, нічого, начебто потихеньку, потихеньку, і все глядачі довели до ума. Ну, а звичайно, кому понравилось таке відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну все обов'язково буде Україна. Пока-пока.